Скажіть, будь ласка, які у вас творчі плани на майбутнє?
Львівським музикам виповнилося цього року 25 років, вже розпочався 26-й рік, і очевидно, що планів є далі продовжувати свою творчу діяльність. Очевидно, що події, які відбуваються в нашій державі, вони дають відбиток і на творчості артистів. Отже, змінюється репертуар, хоча львівські музики завжди були, знаєте, пісні львівських музик здобували незалежність, тому що починали з народних речей, з пісень січових стрільців, пісень УПА, і тому ця тематика як ніколи навіть зараз актуальна для тоді, коли Україна насправді має справжню війну з нашим московським окупантом, тому всі ці пісні лягають на часі і ну, а на плани є тут керівник мистецький львівських музиків Іван Мазур, і очевидно, що не зупинятися, а далі продовжувати.
Чи підтримуєте ви українських військових в зоні АТО своєю піснею?
Ми з радістю завжди все підтримуємо, але тут є одне но. Для того, щоб їхати на схід, потрібно, щоб нас підтримали організатори, які би організували концерти там же ж на сході. А ми з радістю сприймемо кожну пропозицію, яка є.
Там хлопці воюють, і навіть потрапити туди дуже-дуже важко. Але ми виступаємо тут для наших по лікарнях, для наших тих, які лікуються в госпіталях, там, де запрошують і, очевидно, таким чином допомагаємо в цій ситуації. Найкраще, так як сьогодні на сцені ми не лише колядували, але ми співаємо ті пісні, які піднімають дух нашого народу в боротьбі проти сучасного ворога. Ну, а в планах, очевидно, є гастролі далі продовжувати. Ми збираємося до Бразилії цього літа на великий фестиваль, це Бразилія і Аргентина. Ну і, звичайно, Сполучені Штати Америки. Отже, це все є в планах. Якщо буде все спокійно, все добре в нашій державі, то львівські музики будуть справляти ювілеї, можливо, і за кордоном, і тут. Але поки що ми його не справляли 25 років, хоча вже і вони минули, тільки по одній причині, що це не етично і некоректно в час війни робити якісь великі такі дійства, мається на увазі ювілейні, знаєте. Ну, але очевидно, що коли все закінчиться, то ми запросимо вас всіх до Львівської опери.
Дякую.
Христос рождається і слава Україні!
Героям слава!